Рік тому в Запоріжжі розпочав роботу мобільний клас безпеки. За цей час правоохоронці та рятувальники провели майже двісті занять та інструктажів для понад шести тисяч дітей. Інспектори щоразу навчають малечу правилам безпечної поведінки вдома і на вулиці, розповідають, зокрема, про те, як поводити себе на дорозі та як протидіяти булінгу, також про алгоритм дій в разі виникнення пожежі або виявлення вибухонебезпечного предмету. Фахівці діляться, заняття проводять винятково в ігровій формі задля кращого засвоєння.
Нам розповідали про мінну небезпеку.
Як запобігти вибуху якогось там електричного предмету.
Про те, як переходити дорогу, наприклад, з велосипедом, велосипедом, там, роликами і так далі.
Сподобалося заняття?
Так, дуже.
Заняття проводять поліцейські за участю працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Перед початком занять ми з ними проговорюємо, з якої служби саме я. Я показую їм, що в мене є жетон поліцейський. Діти захоплені від того, що ми в формі, і їм це дуже подобається. Зазвичай працівники поліції розповідають про правила дорожнього руху, булінг, кібербулінг або інші безпекові питання. Також ми розповідаємо дітям про правила поведінки на дорозі та вдома, безпекові питання інші. Найскладніше – це донести ту інформацію, яку ми хочемо для дітей, щоб їм було, щоб вони поводили себе безпечно на вулиці та вдома.